Я всіх вітаю на цьому каналі Розклади українською. Кому не подобається, у мене ще є канали, дивіться, будь ласка, другі мої, другі мої канали. Сьогодні у нас така тема. Що він думав про вас цієї ночі? Подивимося. Може, загалом нічого не думав, а спав собі спокійненько. Що він думав про вас цієї ночі? Та ні, кохає він вас. Відносини підвисли і йому не дуже гарно. Ця карта – це карта жертви. Чоловік почувається не дуже комфортно. Є думки про те, хтось дуже сильно вам третя якась особа заважає. Ось про це його думки. Так, дуже-дуже переживає, нема інформації потрібної, і в думках у нього вже щось нереальне, да, щось чорне, щось таке тривожне. Тому що кохає вас і хоче бути разом. Але оці думки, які в нього в голові, вони не заважають, заважають дуже вашим відносинам. Він всю ніч переживав, він всю ніч не, не спав, можливо, а можливо, йому наснилися якісь страхіття. В цих страхіттях ви від нього пішли, і він дуже-дуже перелякався. Що ще? Є якась брехня, яку треба прояснити, треба домовлятися, ви для нього подарунок долі. Хоче бути вашим королем пентаклів, постійним чоловіком для постійних відносин, хоче більшого, чим є, але на зараз неможливо. Дуже переживає. Ви рідна людина для нього. Дуже погано йому, його розриває на частини. Але він імператор, нікому нічого не скажу, нікому нічого не покажу, не піду миритися перший. Ось в цьому і проблема. Він не чує вас і не хоче чути, я правий і все. А ти під мене підстраюйся, Люба. Ну, а Любі не набридло, напевно, вже підстраюватись під імператора. Ось і тут така ситуація. Ось такий сьогодні у нас розклад. Пишіть. Буду дуже рада вашим смс-кам. Всього гарного, гарного дня. Пока-пока.